Язик суне мені в рот, я така, типу. Коротше, ми оце якось там смакота, да, топ. І ми якось там оце поцілувались, це було просто піздець, як жахливо. І ми цілуємося, і я просто така беру і йду. Просто йду. Без об'яснень, типу. Сейчас закрию двері, а то там в Діми стрім теж внизу. І, коротше, я йому нічого не пояснюю, просто сйобую. Все. Він охуєв, типа, що вообще, ну, що відбувається? Я теж не поняла, чувак, що відбувається взагалі. От. І, коротше, мені було якось дуже, я не знаю, як пояснити це відчуття. От, типа, він зробив цей поцілунок, але чогось крінжово було мені, бо він був поганий. Це був поганий поцілунок. Типа, це було неприємно, не прикольно.